Для відповіді на поставлене питання ми спочатку побудуємо графік y дорівнює модуль x. Це бісектриса другої і першої чвертей. Отже, частина прямої в першій чверті і в другій чверті. Далі побудуємо графік y дорівнює модуль x мінус 1, враховуючи геометричні перетворення графіків. Вздовж осі y на одиницю вниз переміщаємо наш графік. Кожну точку. Ця точка буде ось тут, ця тут, а ця точка буде ось тут. І графік буде ось такий вигляд уже мати далі. А потім вже будуємо графік y дорівнює модуль, модуль x мінус 1. В даному випадку ми бачимо, що y не може приймати від'ємних значень, тому що модуль не буває від'ємним числом. Тому та частина графіка, де y більше рівне нуля, а вона знаходиться над віссю х, ми маємо залишити. Оцю залишаємо і тут залишаємо. А частину, де y менше нуля, симетрично відображаємо відносно осі іксів. Тобто оцю частинку ми симетрично ось таким чином відображаємо. Графік буде мати ось такий вигляд. І далі ми будуємо графік y дорівнює а. Це пряма, яка паралельна до осі іксів, і ми будуємо її таким чином, щоб наші два графіки мали три точки перетину, адже рівняння повинно мати три корені. Напевне, наш графік пройде ось таким чином, наша пряма, і ми бачимо, що y має дорівнювати одиниці при цьому. А отже, так як y дорівнює а, то а також дорівнює одиниці. Це і є відповідь на поставлене питання. Для того, щоб відповісти на питання, ми спочатку побудуємо графік функції y дорівнює х квадраті мінус 4х. Графіком такої функції є парабола вітками вгору, і знайдемо координати вершини. Отже, х вершини – це мінус b на 2а, тобто 4 на 2 – 2. Y вершини шукаємо, замість х підставимо 2, будемо мати 2 в квадраті 4, відняти 4 на 2 – 8, мінус 4. Тобто точка з координатами 2, мінус 4 – це вершина параболи, от вона ця точка.
А далі ми можемо брати певні додаткові точки і побудувати цю параболу. Ну, звісно, вона буде симетрична відносно прямої х дорівнює 2, от відносно цієї прямої. Тому, якщо, наприклад, ми беремо х0, то тут буде симетрична точка і також в даному випадку точки симетричні. От ми побудували нашу параболу. Після цього побудуємо графік, використовуючи перетворення. От таким чином я запишу, тому що за властивістю модулів х у квадраті і модуль х у квадраті, вони між собою рівні. Тобто використаємо перетворення модуль х. Це перетворення залишає ту частину графіка, де х більше рівне нуля, вона знаходиться відносно осі ОY правіше, тобто оцю частинку ми залишаємо. Частинку, де х менше нуля, відкидаємо, а нашу залишену частину симетрично відображаємо відносно осі ОY. Тобто, от ця точка симетрична, тут ця точка симетрична і кожна точка симетрична. Ось таким чином ми будемо мати продовження. Далі будуємо уже графік такий: модуль х у квадраті мінус 4 модуль х. Тобто y дорівнює модуль f від x перетворення. Y не може бути від'ємним числом, тому ми в даному випадку залишаємо ту частину графіка, де y більше рівне нуля, вона знаходиться над віссю іксів. Оцю частину ми і цю залишаємо. А ту частину, де y менше нуля, ми симетрично відображаємо відносно осі іксів, тобто вона вже буде зверху. Симетрично це означає, що кожну точку, тут було мінус 4, відповідно, тут уже 4. І з цієї сторони також. І далі відповідні точки. От ми будемо мати ось тепер уже такий графік. Ми побудували графік нашої функції. Далі побудуємо пряму y дорівнює а, це пряма, яка паралельна до осі іксів, і ми, відповідно до умови, її побудуємо. Нам потрібно так її побудувати, щоб з даним графіком було 4 точки перетину, адже йде мова про те, що рівняння має 4 корені. Ну, напевне, ми подивимося, що в даному випадку, от, наприклад, 3 точки перетину. Якщо так, пряма То точок перетину цілих 6, а 4 для того, щоб було, пряма має ось таким чином бути проведена. В даному випадку, як ми бачимо, y дорівнює 4, от вона ця пряма. А отже, і а має дорівнювати 4. Наша відповідь. Знайдемо область визначення нашої функції. Підкореневий вираз мінус х має бути більше рівне 0, відповідно х менше рівне 0. Тому функція визначена тільки для недодатніх значень х. Далі будемо розкривати модуль. Для цього знайдемо 0 підмодульного виразу, тобто розв'язок рівняння. Звідки корінь з мінус х дорівнює 4, тому мінус х дорівнює 16 піднесемо до квадрату, а х буде дорівнювати мінус 16. Таким чином, ми розглядаємо два випадки. Перший випадок, коли х менше мінус 16. Якщо візьму любе число менше за мінус 16, наприклад, мінус 25, то корінь, під коренем ми будемо мінус мінус 25 мати, отже 25. Корінь з 25 – це 5. Тому 4 відняти 5, як ми бачимо, це від'ємне значення. На цьому проміжку підмодульний вираз має від'ємне значення. А отже, y буде дорівнювати корінь з мінус х, далі ми пишемо мінус і в дужках пишемо 4 мінус корінь з мінус х. І далі ділимо на 2. Отже, корінь із мінус х відняти 4, додати корінь із мінус х поділити на 2. Ми маємо, що y дорівнює 2 кореня з мінус х мінус 4 поділити на 2, а отже, y дорівнює корінь із мінус х мінус 2. Функція виражається такою формулою. І якщо х більше рівне мінус 16, але все ж таки менше рівне 0. В цьому випадку у нас підмодульний вираз уже буде приймати додатні значення. А отже, y буде дорівнювати корінь із мінус х додати 4 мінус корінь із мінус х поділити на 2. Тобто, як ми бачимо, y буде дорівнювати 2. Це те, що ми будемо будувати. Таким чином, для х менше за мінус 16 ми будуємо корінь із мінус х мінус 2. Пам'ятаючи, що графік корінь із х це має ось такий от вигляд, це частина параболи, то такого плану з перетвореннями, звісно, будемо мати і графік відповідної функції. Але я просто буду підставляти замість х відповідні значення. От, наприклад, якщо замість х підставити мінус 16 от сюди, то під коренем буде 16. Корінь із 16 – це 4, 4 відняти 2 – це 2.
Тобто от воно в цій точці, там, де y дорівнює 2. Далі, наприклад, уже якщо я візьму корінь і знайдемо замість х мінус 17, то корінь з нього точно знайти неможливо. Тому, напевне, найзручніше взяти замість х мінус 25, тоді під коренем буде 25, і з нього корінь 5, і відняти 2 – це 3. Ну, мінус 25 десь ось тут, і корінь з нього дорівнює 3, тобто графік буде мати ось такий вигляд. Можна, звісно, більш точніше побудувати його, але буде мати ось такий вигляд. А далі від мінус 16 до 0 y дорівнює 2. І це пряма лінія, яку ми будуємо. Тобто графік буде мати ось такий вигляд. А для х більше нуля вже графік не можна побудувати, тому що область визначення, як ми сказали, х менше рівне нуля.